Ладно, пробуємо, чухаємо. об землю. Пробуємо летіть. Ну, царство небесне. Збираємо тут дрони, в основному ремонтуємо. Ми не нові робимо, нові нам держава дає привозить, а це чисто привозять нам хлопці поломані. Їм часу там немає, коли їх ліпить, вони привозять їх. Ми ремонтуємо, тестуємо і обкатуємо, обкаткається. Обкатали, він працює, ні, мотори не гріються, все. Класно, ми їх потім надаємо. Це теж така своєобразна робота, яка треба її любити, треба допомагати, гармонії, частоти, і пішло, пішло, пішло. Тут ну, треба любить. І це треба монотонно теж сидіти в моніторі, втикати, наблюдати. Там, де я, там і в мене місце, там мій дім, тому що мені там доведеться жити, мені там доводи їсти, спати і тому подібне. Тому я хочу, щоб воно було максимально по-домашньому. У мене вдома так само. От. Проводки це, це просто. От. Це боєприпас для FPV. Так, да, 20 чимський кг. Кстати, смаколики люблять сусіди через полосочку. Курілки присилають, ми потім їх розбираємо. Вот. І виходить теж ми на електродетонатори чіпляємо. Так що, в принципі, дуже добре. Тут а хлопці паяють. Також так тут збирають, така маленька у нас в основному електроніка тут збирається. Дітки нам присилають картинки доволі цікаво. Там якесь воно даже з першого класу даже присилають. Слава Україні! Напишуть. Тоже. Команду зібрав я молоду, хоча в основному всі е, хочуть трудитися, тому що це єдине, що нас зараз об'єднує. Людей зібрав, було це так. Е, бачу, хто хоче, крутить дрони. Він каже, от я хочу крутити там, допустим. А що ти вмієш? Він каже: вмію то-то-то. А бажання. Ну, це теж тут, треба тут говорити нестандартно мислить. Приходять, от там, вони там один день попаяли і кинуть. Все, не цікаво. Пройшов другий, все, він засів, він там паяє. Я йому там, даю свої матеріали, там, ламаюся, там паяльники в мене їх, там, багато цих паяльників, в мене я їх люблю, я їх цей багато. Він там поламав, спалив, купив новий. Думаю, все, ладно, буде з нього діло, забрав. Потім другий такий самий. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть ми набрали команду, ми показали, ми собі зібралися. Вік різний. І треба до кожного підхід. до того от треба накричати, на, на когось пряником дати. Вони просто учаться, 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 учаться днем і ночі. Я буваю таке, що можу тут залишитися і ночі, тут паяти. сяду. От, і паяю. Паяю, вони просто думають, от дурачок якийсь. Щоб піти поспати. Ні, от я можу паять собі. Е, собирать, там, день-два там, просто. А чому така е, ситуація, чому так іменно паяю, там, люблю це, да, це, це, це теж треба любити. Хоча паяння там, теж не кожному дано, але тим не мені, можна привчитися. Мені подобається запах там, каніфолі. там, Пихтися так класно. І все-таки я дійшов до того моменту, що тепер є майстерня, в якій я кручу дрончики, паяю, це мені дуже подобається. А в стелевий кордон я пішов з перших днів, коли ще по бікбордах ще висіли, а не розказували тоді ще. Я такий, ага, я був в ЗСУ, а в ДПСУ тут взагалі класно, дивлюся, сержантський состав, все, все. Класно, все, я йду туди. Хоча я ніколи не був пограничником. ніколи не був. Даже я, не міг, е, я знав, що там е, пограничники з там, там собакою ходять, там на кордоні, вони там щось там, під березкою лежить, там, захований. Це моє було уявлення. як вони. Я думав, все, ми зараз прийдемо і буду десь там, десь там ходити по окопах. Я навіть не думав, що я буду крутити дрони. Це, це, це треба так. Старатися, старатися, не думати, що війна просто обійде його. Воювати буде кожен, це точно буде воювати. Місцевий є місцевий. Він каже, я фермер. От. Ну, він каже, сидить, літає, Уже сідає, купив собі там вупіка і він вітає. Я вчуся, тому що я хочу, каже, перемоги. Перемоги, перемоги, перемоги. Отакі от люди мене мотивують, що вони стараються, вони гражданські, вони учаться, вони стараються. І ти на це дивишся, що просто, блін, ну класно. ще піднімати рівень, фаховий, щоб ти міг просто ще їм щось підказати. І кажу: от мене говорю, мотивує, там ішли дітки маленькі, мотивує, що я кажу, зараз кажу, тут допомагаю, кажу, свої навички. Я міг теж кажу, засісти, кажу, як всі заховатися, там десь перебіжками, будь лісам, І ховається і сидіть собі, тикать пальцями. Але в ітогі мене мотивує, що там дітки живі, вони здорові, тому що я передивився цих моментів. Кожен раз в перші дні окупації я був в Сумах був, і бачив, як руски заходили сюди, в город, і вони окупірували, ворог приходить. Він вбиває, йому все одно. Що ти, чи ти тут хороший, чи ти тут поганий, він вбиває просто. І треба старатися от, підніматися, всім підніматися. У кожного є якісь навички просто. Вони кажуть, я себе в армії не знайду, допустимо. У кожному є робота, у кожному. Хтось добре вмієш, да? його там знаходять, там, допустимо, правильно той самий бліндаж зробити. Тому що я, допустимо, правильно його не зліплю. Ну, накати треба правильно робити. А людина, яка більш така фахова в своїй кісфері, вона знаходить себе там хоп, плаває, там. В принципі, кожному є робота. З поставками, в принципі, у нас да, привозять дрони, у нас є. Ремонтуємо, збираємо, паяємо. Дякую нашому керівництву, звісно. Бо, ні, ну реально допомагають. Тут я знаю, що я командира набираю, смс-ку йому. Мені треба то-то-то. Питання немає. От. Служив я ще в строкову службу в ЗСУ, при ще в першій лінії. А то служив, я теж думав, все, долг армії хармії віддав, більше не буду віддавати. Хоча мій командир, людина вже там тоже, з стажем 20 років. От, він казав, я от, бачу, що ти каже, вернешся. Зараз ми розширилися. Ми вже тепер пакешер. У нас тепер є вже ВПС, вже є. Ми тепер зрослі стали, вже з маленького виросли. От, ми вже дядьки. От можемо обучати інших людей, можемо показувати е, якісь свої навички. Для цивільних побажав би, щоб вони не боялися от, е, армії. Немає Савдепщини, як там кажуть, там, маршувати, листя красити, е, ще якісь там строїться. У нас такого ну, немає. Знайдуть на, кожному роботу, кожному. Доль до повара, дольдо мастера, от. у нас, звісно, да, нам треба багато е, пілотів. Дронів вистачає всім. Пілотів треба навчитися можна. Нема нічого такого тяжого. Бачив, дід літає. Якщо дід вміє літати, то чого молодий не можуть полетіти? Допустимо? Звісно, можуть полетіти. Не знаю, хто це ховається від ТЦК, вони там обвиняють нашу владу. Це Надо спочатку розібратися в собі. Треба розібратися. Після війни, всього, дуже багато треба буде розміновувати. Дуже багато. От, розроблять для розмінування. Так, да, вони є, але їх мало. Мало хто влажується. Да, Ідея у мене теж є, хочу розробити, і будемо кататися, розмінювати. Я, я, ну, я не уйду. Я оце точно я скажу, що я. Якщо війна ще продовжиться, я буду до, до, до тут служити. Я от, Хоча там розкази, там уходять люди. Ні, я, я не можу кин кинути людей. Просто. от. Принципіально не можу навіть кинути. Я от пожертвую собою, я буваю жертвою там, своїми там, грошми, там, ресурсами, сном, не дивлення, але я знаю, що в мене люди, мої там, побратими будуть більш в безпеці.